Ця криниця в Дахнівці славилася на все місто смачною водою та вже 10 років як наглухо забита.
Тут була дуже хороша вода, приїжджали із города багато людей, брало воду. А з часом воно всі стічні води, всі йдуть оттуда, із лісничества всі сюди попадають, і вона непридатна зараз для пиття.
Із питною водою проблеми в більшості дахнівчан заможніші. Вже давно попробивали собі свердловини, та й вони вже не панацея. Колонку Тетяни Черненко перевіряли санлікарі, бо має чотирьох маленьких онуків.
Заключение, что нельзя детям давать воду. Я даже сама почувствовала, когда в эмалированном ведре у нас никогда раньше не было налета. Вот. А вот в последнее время, да, я сама даже вот удивилась, почему так.
Благ цивілізації, як то централізованого водогону та каналізації, 7 тисяч дахнівчан чекають уже 3 десятиліття відтоді, як Дахнівку приєднали до Черкас. А біда в воді у криницях, бо через ґрунтові води до них потрапляють нечистоти з вигрібних ям. Актив мікрорайону вже не перший рік просить помочі у влади. І от нарешті місто таки виділило понад 300 тисяч гривень на виготовлення проекту каналізації. Тут її хочуть зробити унікальною, автономною і з локальними очисними спорудами.
В чем основное отличие от классических очистных сооружений? Это компактность, они закрытого типа, не будет ни запахов, сокращается санитарная зона и очень высокая степень очистки, плюс минимальные экономические затраты в процессе эксплуатации.
Як працюють такі фекальні теплиці, проектант показує на угорському аналогу.
Это растение, которое находится в верхней части, а в нижней части находится корневая система, в которой находятся микроорганизмы, бактерии, которые, собственно, являются вот очистным механизмом сточных вод.
До осені проект уже буде готовий, обіцяють розробники. Найімовірніше, очисні споруди зведуть на території нинішньої мототраси.
На бюджет міста ми не надіємося, це буде програма держави. Попередні підрахунки показали, що нам буде потрібно порядка 30 мільйонів гривень. Да, якби був у нас проект, то вже в цьому році почалися б роботи.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.